Хочете більший урожай з кожного гектара? Досить простої дії. Додайте гумат калію NAWOZ. Багато хто питає, навіщо мені добриво, якщо і так усе нормально? Але ж ви хочете не нормально, а максимум урожаю і більший прибуток, правда? Гумат калію NAWOZ – це добриво, яке гарантовано підвищує врожайність і якість будь-яких культур, навіть у складних погодних умовах. Просто додайте один літр NAWOZ у бакову суміш з вашим гербіцидом. І все. Озима пшениця після обробки, плюс кілька центнерів до урожаю, обробка у фазу цвітіння, і замість фуражу отримаєте пшеницю третього класу, яка коштує дорожче. Мінімальний розрахунок – плюс один центнер на гектар дорівнює приблизно тисячі гривень прибутку, витрати – до двохсот гривень на гектар. Вигода очевидна, вклав двісті гривень, заробив щонайменше тисячу гривень. І це працює не лише для пшениці. Соняшник, соя, ріпак, овочі, рапс – усі культури реагують на навоз. Кожного разу, коли працюєте оприскувачем, додавайте до бакової суміші гумат калію NAWOZ торгової марки «Галичина». Як кажуть у Китаї, мале народжує велике. Ця невелика добавка робить рослини сильнішими, здоровішими та урожайнішими. Добриво «Галичина» вже експортують до Європи та США, бо там, як і ви, вміють рахувати гроші. Замовляйте зараз і отримуйте прибуток із кожного гектара. Менеджер-консультант Лобанов Ігор Олександрович.